п'ятнадцять К П К України, яким встановлено особливий режим кримінального провадження в умовах воєнного стану. В умовах дії воєнного стану після складання і підписання повного тексту вироку суд має право обмежитися проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Е, Вирок складений, е, з- з- має сімсот двадцять вісім сторінок. Він підписаний головуючими і членами колегії. А тому е, підписане, тому суд використовує, обмежується проголошенням його резолютивної частини і вручить учасникам судового провадження повний текст вироку в день його проголошення. Е, Вирок іменем України дев'ятого січня двадцять п'ятого року, місто Київ. Вищий антикорупційний суд, колегія суддів у складі головуючого Вакрука, суддів Білоус, Кравчука, секретар судового засідання Демченка, Гончаренка, Слакова, Пузирка, Закова, за участі прокурора Кимлика, Кравця, Стельмаха, Кедрука, Посвистака, Володіна, Андронова, обвинуваченого Крючкова, його захисників, адвокатів Говорухи, Дікого, Дурди, Ковальова, Поліщука, Лисака, Дробчака, Мазалова, Коч- е, Кочула, Баченка, Глядика, Сініченка, Лісіцького, Мотрука, обвинуваченого Кузьмінський, її захисників, адвокатів Крас- е, Красулі, Саннікова, її зах- е, представників потерпілого цивільного позивача Черкасовобленерго Ципіна, Бондаренка, Юхти, Фалеса, Юрченка, Крушельницького, представників Фонду держмайна України Гвоздіка, Хайновської, представників потерпілого цивільного позивача ПАТ Запоріжжяобленерго Лисенка, Бабака, представника потерпілого цивільного позивача Одеська ТЕЦ Сурмакова, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудового розслідувань одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року за номером п'ятдесят два нуль шістнадцять нуль двісті тридцять п'ять за обвинуваченням Крючкова Дмитра Васильовича, який народився десятого червня сімдесят восьмого року народження в місті Львові, Львівської області, громадянина України, раніше не судима, одружений, має на утриманні п'ятьох малолітніх дітей, дві тисячі десятого, чотирнадцятого, двадцять першого, двадцять другого року народження, один з яких є особою з інвалідністю, має вищу освіту, не працює, на менше правопорушення, у Києві обвинувач, працював на посаді голови правління ПРАТ «Енергомережа», зареєстрований за адресою вулиця Героїв Дніпра, будинок п'ятдесят дев'ять, квартира сто двадцять вісім, е, <clears throat> місто Київ, останнє відоме місце проживання, вулиця Івана Мазепи, будинок одинадцять Б, квартира тридцять дев'ять, місто Київ. Вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною третьою, двадцять сьомою, частиною другою, триста шістдесят четвертою, частиною п'ятою, дев'яносто першою, частиною третьою, двісті дев'ятою Кримінального кодексу України, Кузьмінської Світлани Олександри, яка народилася двадцять другого квітня вісімнадцятого року народження в місті, в місті Мирноград, раніше Дмитрів, Донецької області, громадянка України, раніше не судима, не одружена, неповнолітніх дітей на утриманні немає, має вищу освіту, не працює, на момент вчинення правопорушення, яке обвинувачена працювала на посаді в о голови правління ПАТ «Черкасиобленерго», зареєстрована за адресою вулиця Грушевського, будинок три, місто Вінниця, проживає за адресою Воздвиженська, п'ятдесят, квартира шість, місто Київ. Вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною другою, чотириста четвертою, частиною п'ятою, дев'яносто першою, частиною третьою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України. Так, переходимо. Так, обмежені, ми обмежили складання. Так, резолютив-, переходимо до резолютивної частини. Ухвалив.
Крючкова Дмитра Васильовича визнати невинуватим та виправдати вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою двадцять сьомою частиною другою тридцять четвертою Кримінального кодексу України, а саме організації вчинення службової особи зловживання службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи, використання службової особи, службового становища всупереч інтересам служби, яке спричинило тяжкі наслідки охорони законом державним інтересам ПАТ «Запоріжжя» та Д П «Енергоринок», виді на отримання доходів на суму сто шістдесят чотири дев'ятсот тисяч, сто шістдесят чотири мільйони дев'ятсот, які згідно з алгоритмом оптового ринку електричних підлягали розподілу між ПАТ «Запоріжжя» та Д П «Енергоринок» на виконання договору купівлі-продажу постачання електричної енергії від другого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого нуль двадцять сім до доводу проведення боргу нуль сьоме нуль один нуль сім дві тисячі п'ятнадцятого нуль дев'яносто три нуль два нуль сім дві тисячі шістнадцятого дев'яносто чотири в зв'язку з недоведеністю вчинення ним кримінальних прав-, кримінального правопорушення. Крючкова Дмитра Васильовича визнати невинуватим та виправдати вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою двадцять сьомою частиною другою тридцять четвертою Кримінального кодексу України, а саме організації вчинення службової особи, зловживання службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи, використання службової особи, службового становища всупереч інтересам служби, яке спричинило тяжкі наслідки охорони законом державним інтересам Д П «Енергоринок» у вигляді недотримання доходів на суму дев'ятнадцять мільйонів вісімсот п'ять тисяч триста шістдесят вісім тридцять шість, які були зайво сплачені ПАТ «Азот» на користь ЧК «Обленерго» на за послуги з протікання реактивної електричної енергії на виконання договору з постачання електричної енергії двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі п'ятого п'ятсот двадцять чотири двадцять двісті тринадцять двадцять чотири у зв'язку з вчиненням ним кримінального правопорушення. Крючкова Дмитра Васильовича визнати невинуватим та виправдати вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою двадцять сьомою частиною другою тридцять четвертою ка ка України, а саме організація вчинення службової особи, зловживання службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи, використання службової особи, службового становища всупереч інтересам служби, як спричинили тяжкі наслідки охорони законом державним інтересам Д П Н Р, у виді недотримання доходів на суму чотириста сорок чотири мільйони сто сімсот п'ятдесят, які були зайво сплачені ПАТ «Азот» на користь ПАТ ЧК «Обленерго» за послуги з перетікання реактивної електричної енергії на виконання договору постачання електричної енергії двадцять чотири нуль п'ять дві тисячі п'ять п'ятсот двадцять чотири двісті тринадцять двадцять чотири у зв'язку з недоведеністю вчинення ним кримінального правопорушення. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнати невинуватою та проводити е, у, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою двадцять сьомою частиною другою тридцять четвертою ка ка України, а саме зловживання службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи, використання службової особи, службового становища всупереч інтересам служби, яке спричинило тяжкі наслідки охорони законом державним інтересам Д П «Енергоринок» у виді неотримання доходів на суму сорок сім сімсот п'ятдесят два нуль тридцять п'ять п'ятдесят один, кома п'ятдесят один сплачених ПАТ «Азот» двадцятого нуль третього, тридцять першого нуль третього, двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого за договором про проведення боргу від двадцятого нуль третього дві тисячі п'ятого, п'ятнадцятого сорок вісім три двісті два у зв'язку з недоведеністю вчинення неї кримінального правопорушення. Кузьмінська Світлана Олександрівна визнати невинуватою та виправдати у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою двадцять сьомою частиною другою тридцять четвертою Кримінального кодексу України, саме заволодіння, зловживання службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи, використання службової особи, службового становища всупереч інтересам служби, яке спричинило тяжкі наслідки охорони законом державним інтересам Д П «Енергоринок» у виді недотримання доходів на суму сорок чотири сто сімсот п'ятдесят гривень, які були зайво сплачені ПАТ «Азот» на користь ПАТ ЧК «Обленерго» за послуги з перетікання реактивної електричної енергії на виконання договору постачання електричної енергії двадцять чотири нуль п'ять дві тисячі п'ять п'ятсот двадцять чотири двісті тринадцять двадцять чотири у зв'язку з недбалістю вчинення нею кримінального правопорушення. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті двадцять, частиною п'ятою статті двадцять сьомою, частиною п'ятою статті дев'яносто першої Кримінального кодексу України пособництво за володіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем за попередньою змовою групи осіб особливо великий розмір, а саме грошовими коштами сто шістдесят чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень, сплачений ПАТ З Ф З на користь ПРАТ Х К Енергомережа на виконання договору купівлі-продажу постачання електричної енергії нуль другого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого двадцять сім та призначити покарання у виді позбавлення стро-, е, волі строком на дванадцять років з позбавленням права обіймати у юридичних осіб публічне право посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки та з конфіскацією всього належного йому майна. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою двадцять сьомою, частиною п'ятою дев'яносто першої Кримінального кодексу України, пособництво за володіння чужим майном шляхом зловживання службового становища своїм службовим становищем, вчинене неповторно за попередньою змовою групи осіб особливо великих розмірах, а саме грошовими коштами ПАТ Черкасиобленерго в розмірі двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять три тисячі нуль сімдесят сім гривень, сплачений ПАТ «Азот» на користь ПРАТ Х К «Енергомережа» за договором про повернення боргу від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого вісімнадцять п'ятсот та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на дванадцять років з позбавленням права обіймати юридичних особах публічне право посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки та з конфіскацією всього належного йому майна. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою двадцять сьомою, частиною п'ятою сто дев'яносто першої К К України, пособництво за володіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб у особливо великих розмірах, а саме грошовими коштами ПАТ Черкасиобленерго у розмірі сто п'ять нуль п'ятдесят дев'ять сімсот двадцять чотири кома дев'яносто чотири, зокрема сорок п'ять сто сорок один сто сімдесят три дванадцять гривень, двадцять вісім двісті чотири сто три п'ятнадцять, тридцять один сто тринадцять сімсот сорок вісім шістдесят сім гривень, сплачений ПАТ «Азот» на користь ПРАТ Х К «Енергомережа» на виконання договорів про підступлення права вимоги від тридцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого номер чотирнадцять, тридцять нуль номер п'ятнадцять, договорів про прод-, про порядок виконання грошових зобов'язань від нуль другого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого сімдесят дев'ять двісті два, нуль другого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого вісімдесят двісті два та від тринадцятого третього дві тисячі п'ятнадцятого сорок один двісті два та призначити покарання у виді позбавлення волі на строк дванадцять років з позбавленням права обіймати юридичних осіб публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки за конфіскацію всього належного йому майна. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою двадцять сьомою, частиною п'ятою дев'яносто першої К К України, пособництво за володіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах, а саме грошовим коштами ПАТ Черкасиобленерго у розмірі сорок сім вісімсот сімдесят два нуль тридцять п'ять кома п'ятдесят один гривень, сплачений ПАТ «Азот» на користь ПРАТ Х К «Енергомережа» двадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого, двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого, двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого за договором проведення боргу від двадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого сто вісімдесят три двісті два, які надійшли на поточний рахунок спеціальним режимом використання ПАТ Черкасиобленерго та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на дванадцять років з позбавленням права обіймати юридичних осіб публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки та з конфіскацією всього належного йому майна. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою двадцять сьомою, частиною п'ятою дев'яносто першої К К України, пособництво за володіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб у особливо великих розмірах, а саме грошовими коштами в розмірі тридцять міль-, е, тридцять мільйонів гривень, сплачених ПАТ «Азот» на користь ПРАТ ХК «Енергомережа» двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого договором про повернення боргу від двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого двісті вісімдесят сім двісті два, які не надійшли на поточний рахунок спеціальний режим використання ПАТ Черкасиобленерго та признач- призначити покарання у виді позбавлення волі строків на дванадцять років, з позбавленням права обіймати юридичну особу публічного права посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки та з конфіскацією всього належного йому майна. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою двадцять сьомої частини п'ятої дев'яносто першої ка ка України, пособництво заволодіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб у особливо великих розмірах, а саме грошовими коштами в розмірі тридцять два сімсот сімдесят вісім тридцять чотири кома сімдесят сім, сплачений ПАТ «Азот» на користь ПРАТ ХК «Енергомережа» тридцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого, двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого договором про передання боргу від тридцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого триста один двісті два, які не надійшли на поточний рахунок спеціальний режим використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на дванадцять років з позбавленням права обіймати юридичних особ публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно розпорядчих функцій строком на три роки та з конфіскацією всього належного йому майна. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення передбаченого частини п'ятої двадцять сьомої, частини п'ятої сто дев'яносто першої ка ка України, пособництво заволодіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб, особливо великий розмір, а саме грошовим коштом в розмірі п'ятдесят один мільйон гривень, сплачений ПАТ «Черкасиобленерго» на користь ТАВ «Західний електричний транзит» на відповідно Харківобленерго за договором двадцять три нуль сім дві тисячі п'ятнадцять триста сімнадцять нуль один вісімнадцять п'ятнадцять та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на дванадцять років з позбавленням права обіймати юридичних особ публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки та з конфіскацією всього належного йому майна. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сім двадцять сьомої частини п'ятої дев'яносто першої ка ка України, пособництво заволодіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб у особливо великих розмірах, а саме грошовим коштом в розмірі тридцять два мільйони чотириста шість тисяч двісті дев'ять кома дев'яносто дев'ять гривень, зарахованим ПАТ «Азот» за договором про переведення боргу двадцять три двадцять дванадцять дві тисячі п'ятнадцять тринадцять сорок чотири двісті два, які надійшли на рахунок спеціальний режим використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на дванадцять років з позбавленням права обіймати юридичних особ публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки та з конфіскацією всього належного майна. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою сьомої, частиною п'ятої статті першої Кримінального кодексу України, пособництво заволодіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб у особливо великих розмірах, а саме грошовим коштом у розмірі двадцять сім сімсот шістдесят нуль гривень, сплачений ПАТ «Одеська ТЕЦ» за договором постачання природного газу від нуль другого нуль шістнадцятого року номер дев'яносто сім та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на дванадцять років з позбавленням права обіймати юридичних особ публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки та з конфіскацією всього належного йому майна. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою двадцять сьомої частини другої тридцять четвертої. Пособництво за зловживання службової особи службовим становищем, тобто умисним з метою одержання непомірної вигоди для іншої юридичної особи, використання службової особи службового становища зображення інтересом служби, яка спричинила тяжкі наслідки, а саме з дотримання недо... <clears throat> коштів ПАТ «Черкасиобленерго» на загальному розмірі п'ять мільйонів триста тисяч гривень та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на шість років з позбавленням права обіймати у юридичних особах публічне право посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки та зі штрафом одна тисяча неоподаткованих мінімум, що становить сімнадцять тисяч гривень. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України, вчинення фінансових операцій та інших правочинів з майном у особливо великому розмірі, щодо якого фактично обставини свідчать про їх одержання прямо та повністю злочинним шляхом у особливо великому розмірі, а саме з грошовими коштами в розмірі двісті шістдесят, чотириста вісімдесят, двісті шістдесят дві кома сім гривень та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на дванадцять років з позбавленням права обіймати юридичних осіб публічне право посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки за конфіскацію всього належного майна. Крючкова Дмитра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого третьою двісті дев'ятої ка ка України, вчинення фінансових операцій та інших правочинів з майном за попередньою змовою групи осіб з особливо великому розмірі, щодо якого фактично обставини свідчать про його одержання прямо та повністю шлях злочинним шляхом, а саме з грошовими коштами в розмірі п'ятдесят один мільйон гривень та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на дванадцять років з позбавленням права обіймати юридичних особ публічного права посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три роки та з конфіскацією всього належного йому майна. На підставі частини першої, другої статті сімдесятої Кримінального кодексу шляхом часткового складання призначених покарань визначити Крючкову Дмитру Васильовичу остаточне покарання за сукупністю кримінальних правопорушень у межах максимального строку, встановленого для даного виду покарання в загальній частині Кримінального кодексу України, у виді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років з позбавленням права обіймати юридичних особ публічного права посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на три, три роки зі штрафом одна тисяча неоподаткованих мінімумів доходів до громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень, та з конфіскацією всього належного йому майна. Строк відбування основного покарання Крючкова Дмитра Васильовича у виді позбавлення волі обчислювати з моменту фактичного його затримання після надання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання Крючкова Дмитра Васильовича у виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час його від... <clears throat> час відбування основного покарання у виді позбавлення волі та, окрім цього, на строк, установлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнати винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто першої Кримінального кодексу України, заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем за попередньою змовою групи осіб у особливо великих розмірах, а саме грошовим коштом в розмірі двадцять п'ять дев'ятсот двадцять три нуль сімдесят сім гривень, сплачений ПАТ «Азотна ПРАТ ха ка «Енергомережа» з договором про передання боргу двадцять третє нуль перше дві тисячі п'ятнадцятого вісімнадцять п'ятсот, які надійшли на поточний рахунок зі спеціальним режимом використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення строків сім років з позбавленням права обіймати юридичних особ публічного права посади, пов'язаних з виконанням розпорядчих функцій строком на два роки та з конфіскацією однієї другої належного її майна. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнати винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою тридцять четвертої зловживання службової особи службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи, використання службової особи службового становища всупереч інтересам служби, спричинено тяжкі наслідки, а саме майнову шкоду, завдану шляхом переведення частини боргу за договором про переведення боргу від двадцять третього нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого вісімнадцять п'ятсот в розмірі двадцять один дев'ятсот шістдесят чотири шістсот сорок чотири кома вісімдесят гривень, які присягали сплаті ПАТ «Азот» на поточний рахунок спеціальним режимом використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на три роки з позбавленням права обіймати юридичних особах публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на два роки та зі штрафом на тисячу неоподаткованих <clears throat> неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті дев'яносто першої Кримінального кодексу України, заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб у особливо великих розмірах, саме грошовим коштом у розмірі сто п'ять нуль п'ятдесят дев'ять сімсот двадцять чотири кома дев'яносто чотири гривні, які надійшли на поточний рахунок спеціальний режим використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на сім років з позбавленням права обіймати юридичну особу публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на два роки та з конфіскацією однієї другої належного її майна. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, зловживання службової особи своїм службовим становищем, умисно з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи, використання службового становища всупереч інтересам служби, яке спричинило тяжкі наслідки, завдано майнову шкоду, завдану шляхом переведення частини боргу ПАТ «Азот», за договором про переведення боргу від дванадцятого третього дві тисячі п'ятнадцятого сорок двісті два, сто сорок один двісті два, сто сорок два двісті два в розмірі сім мільйонів гривень, які підлягали сплаті ПАТ «Азот» на поточний рахунок спеціальним режимом використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на три роки з позбавленням права обіймати у юридичних особах публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на два роки та зі штрафом одна тисяча неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею п'ятою дев'яносто першої Кримінального кодексу України, заволодіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах, а саме грошовим коштом в розмірі сорок сім вісімсот сімдесят два нуль тридцять п'ять кома п'ятдесят один гривень, сплачений ПАТ «Азот» на користь ПРАТ ха ка «Енергомережа» двадцять нуль три дві тисячі п'ятнадцять, тридцять один нуль три дві тисячі п'ятнадцять, двадцять один нуль п'ять дві тисячі п'ятнадцять, договором про передання боргу від десятого третього дві тисячі п'ятнадцятого вісімдесят три двісті два, які не надійшли на поточний рахунок і спеціальний режим використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на сім років з позбавленням права обіймати юридичну особу публічне право посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на два роки та з конфіскацією однієї другої належного її майна. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою частиною першою, заволодіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб особливо великих розмірах, а саме за грошовими коштами в розмірі тридцять мільйонів гривень, сплачений ПАТ «Азот» на користь ПРАТ ха ка «Енергомережа» двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого договором про передання боргу від двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого двісті вісімдесят сім двісті два, які надійшли на поточний рахунок спеціальним режимом використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на сім років з позбавленням права обіймати юридична особа публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно розпорядчих функцій строком на два роки та з конфіскацією однієї другої належного її майна. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою шістдесят четвертою Зловживання службової особи службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи з використання службового становища всупереч інтересам служби, а саме шляхом переведення частини боргу ПАТ «Азот» в розмірі два мільйони двісті шістдесят одна тисяча п'ятсот гривень за договором про переведення боргу двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого двісті вісімдесят сім двісті два, які підлягали сплаті ПАТ «Азот» на поточний рахунок спеціальний режим використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення волі волі строком на три роки з позбавленням права обіймати юридичну особу публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на два роки та зі штрафом на тисячу неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить шістнадцять тисяч гривень. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті першої ка ка України, заволодіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчиненим повторно за попередньою змовою групи осіб, особливо великих розмірів, а саме грошовим коштом у розмірі тридцять два сімсот сімдесят вісім тридцять чотири сімдесят сім, сімдесят сім, сплаченим ПАТ «Азот» на користь ПРАТ ХК «Енергомережа» тридцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого, двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого, за договором про переведення боргу від тридцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого тридцять один двісті два, за які надійшли на рахунок спеціального режиму використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення волі строком сім років з позбавленням права обіймати юридична особа публічне право посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на два роки та з конфіскацією однієї другої належного її майна. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою тридцять четвертою ка ка України зловживання службової особи службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи з використанням службового становища всупереч інтересам служби, а саме шляхом переведення частини боргу ПАТ «Азот» в розмірі п'ять мільйонів гривень за договором про переведення боргу від тридцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року тридцять один двісті два, які підлягали сплаті ПАТ «Азот» на рахунок із спеціальним режимом використання ПАТ «Черкасиобленерго» та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на три роки з позбавленням права обіймати юридичних особах публічне право посади, пов'язані з виконанням організаційно розпорядчих функцій строком на два роки та зі штрафом на тисячу неоподаткований мінімум доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою дев'яносто першою ка ка України заволодіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб особливо великих розмірах, а саме грошовими коштами в розмірі чотирнадцять мільйонів гривень, сплаченими ПАТ «Черкасиобленерго» на користь ПРАТ ХК «Енергомережа» як позика за договором двадцять дев'ятого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого триста вісімдесят шість нуль один вісімнадцять п'ятнадцять та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на сім сім років з позбавленням права обіймати юридичну особу публічного права посади, пов'язаних з виконанням організаційно розпорядчих функцій строком на два роки та з конфіскацією однієї другої належного її майна. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою тридцять четвертою Кримінального кодексу України, зловживання службової особи службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи з використанням службового становища всупереч інтересам служби, яке спричинило тяжкі наслідки виді на отримання Д П Так, е, на ринок доходів на суму дев'ятнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят шість тисяч, які були зайво сплачені ПАТ «Азот» на користь Черкасиобленерго на заповідь протікання реактивної електричної енергії та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на три роки з позбавленням права обіймати юридичних особ публічного права посади, пов'язані з виконанням розпорядчих функцій строком на два роки та зі штрафом одна тисяча неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить сімнадцять міль... сімнадцять тисяч гривень. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою дев'яносто першої ка ка України заволодіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно особливо великих розмірів, саме грошовими коштами в розмірі п'ятдесят один мільйон гривень, сплачений Черкасиобленерго на користь ТОВ «Західний електричний транзит», за як повірено Харківобленерго за договором двадцять три нуль сім дві тисячі п'ятнадцятого триста сімнадцять нуль один вісімнадцять п'ятнадцять, призначити покарання у виді позбавлення волі строком на сім років з позбавленням права обіймати юридичну особу публічне право посади, пов'язані з виконанням організаційно розпорядчих функцій строком на два роки з конфіскацією однієї другої належного її майна. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою дев'яносто першої ка ка України заволодіння чужим майном шляхом зловживання службової особи своїм службовим становищем, вчинене повторно за попередньою змовою групи осіб особливо років, а саме грошовим коштом в розмірі тридцять два мільйони чотириста шість тисяч двісті дев'ять кома дев'яносто дев'ять гривень, зарахованим ПАТ «Азот» за договором про переведення боргу від двадцять першого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого тринадцять сорок чотири двісті два та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на сім, на сім років з позбавленням права обіймати посади, обіймати юридичних осіб публічне право посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на два роки з конфіскацією однієї другої належного її майна. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого другою та шістдесят четвертою ка ка України, зловживання службового службовим становищем з метою одержання непримірної вигоди для іншої юридичної особи з використанням службового становища всупереч інтересам служби, яке спричинило тяжкі наслідки, а саме шляхом припинення зобов'язань ПАТ «Азот» у розмірі п'ять мільйонів триста гривень, триста тисяч гривень, за договором про повернення боргу від тридцятого четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року, тридцять один дата призначити покарання у виді позбавлення волі строк на три роки, позбавлення права обіймати юридичних особа публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційних функцій строк на два роки та зі штрафом на тисячі неоподаткований мінімум доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень. Кузьмінську Світлану Олександрівну визнано винуватою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою двісті дев'ятої двісті дев'ятої вчинення фінансових операцій та інших правочинів з майном, що яке за попередньою змовою групи осіб особливо великих розмірів, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання прямо та повністю злочинним шляхом, а саме з грошовими коштами в розмірі п'ятдесят один мільйон гривень та призначити покарання у виді позбавлення волі строком на вісім років з позбавленням права обіймати юридичну особу публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на два роки та з конфіскацією однієї другої належного її майна. На підставі частини першої статті сімдесят ка ка України шляхом поглинення менш поглинення, менш суворого покарання більш суворим, визначити Кузьмінській Світлані Олександрівні остаточне покарання у виді позбавлення волі строком на вісім років, позбавлення права обіймати юридичних особ публічне право посади, пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на два роки зі штрафом на тисячі неоподаткованого мінімум доходів громадян та з конфіскацією однієї другої належно ось, належного її майна. Строк відбування основного покарання Кузьмінської Світлани Олександрівни у виді позбавлення волі обчислювати з моменту фактичного її затримання після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання Кузьмінської Світлани Олександрівни у виді позбавлення права обіймати посаду поширюється на весь час відбування основного покарання у виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, постановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. Запобіжні заходи до набрання вироком законної сили. Крючкову Дмитру Васильовичу до набрання вироком законної сили обрати запобіжний захід у виді тримання під вартою. Запобіжний захід у виді застави, обраний Кузьмінській Світлані Олександрівні, змінити, залишивши до набрання вироком законної сили заставу в раніше визначеному розмірі три мільйони сімсот вісімдесят три тисячі шістсот гривень та поклавши на неї строком на два місяці до нуль дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язки, передбачені сто дев'яносто четвертою ка пе України. А саме прибувати за кожною вимогою до суду та до органу виконання покарання, повідомляти, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, місця роботи, носити електричний засіб, відлучати за межі міста Києва та Київської області без дозволу прокурора або суду, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд на Україну, в'їзд в Україну. <clears throat> Застосувати спеціальну конфіскацію та стягнути солідарно з ПРАТ ха ка «Енергомережа» та обвинуваченого Крючко-, Крючкова Дмитра Васильовича, десятого червня сімдесят восьмого року народження, наводиться код, у власність держави грошові кошти в сумі чотириста шістдесят вісім мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч триста двадцять сім гривень, що знаходяться на банківських рахунках чи на зберіганнях у банках або інших фінансових установах у ПРАТ ха ка «Енергомережа» та обвинуваченого Крючкова Д В, а також у виді іншого майна, яке та або є доходом від грошових коштів, які були предметом вчинення ним користь, на користь ПРАТ «Енергомережа» злочинів, а також майно, в яке їх було повністю або частково перетворено.
Цивільний позов вирішити наступним чином. Цивільний позов А- АТ, АТ Одеська ТЕЦ до Крючкова про стягнення заподіяної майнової шкоди задовольнити частково в розмірі двадцять сім мільйонів сімсот шістдесят тисяч гривень. Стягнути з Крючкова Дмитра Васильовича десятого червня сімдесят восьмого року народження, код на користь акціонерного товариства Одеська ТЕЦ, місто Одеса, вулиця Церковна, двадцять дев'ять, майнову шкоду завдану кримінальним правопорушенням в розмірі двадцять сім мільйонів сімсот шістдесят тисяч гривень. Задоволення іншої частини позовних вимог відмовити. Цивільний позов Запоріжжя Обленерго до Крючкова Д В про стягнення заподіяної майнової шкоди збитки задовольнити повністю в ро- в розмірі двадцять один мільйон сто дев'яносто чотири тисячі двадцять п'ять гривень десять копійок. Стягнути з Крючкова Дмитра Васильовича десятого червня сімдесят восьмого року народження на користь публічного акціонерного товариства Запоріжжя Обленерго, місце знаходження Запоріжжя, Сталеварів, чотирнадцять, код, майнову шкоду збитки в розмірі двадцять один мільйон сто дев'яносто чотири тисячі двадцять п'ять гривень десять копійок. В частині пред'явлених вимог, позовних вимог до Корніленкова позов залишити без розгляду. Цивільний позов Черкасобленерго до Кузьмінського Крючкова про стягнення збитків задовольнити повністю в розмірі чотирнадцять мільйонів. Стягнути солідарність Крючкова Дмитра Васильовича десятого червня сімдесят восьмого року народження, код, Кузьмінського Світлану Олександра двадцять другого квітня вісімдесятого року народження, код, на користь публічного акціонерного товариства Черкасобленерго, місце знаходження Черкаси, Гоголя, двісті вісімдесят п'ять, код, збитки в розмірі чотирнадцять мільйонів гривень, гривень. Розподілити процесуальні витрати наступним чином. Стягнути з обвинуваченого Крючкова Дмитра Васильовича десятого червня сімдесят восьмого року народження, код, Кузьмінська Світлана Олександрівна двадцять другого квітня вісімдесятого року народження, код, на користь держави витрати на проведення судових експертиз у цьому кримінальному провадженні на загальну суму чотириста п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто дві гривні вісімдесят дві копійки в рівних долях, що складає двісті сім тисяч шістсот сорок шість гривень сорок одна копійка, сорок одна копійка з кожного. Стягнути з Крючкова Дмитра Васильовича десятого червня сімдесят восьмого року народження, код, на користь держави витрати на проведення судових експертиз в розмірі сорок одна тисяча сто вісімдесят шість гривень сорок копійок. Долю речових доказів та документів вирішено наступним чином. Речові докази за виключенням пакету речових доказів номер сім у виді документів та техніки, телефону, ноутбуки, планшети, що надані стороною обвинувачення та зазначені в розділі вісім цього вироку, та інші документи, надані стороною до суду, залишити матеріали кримінального провадження впродовж всього строку його зберігання. Речові докази у виді оригіналу особистих документів Кузьмінської, пакет речових доказів номер сім, що містить свідоцтво в серії, наводиться третє нуль четверте дві тисячі чотирнадцятого року про закінчення Кузьмінського закладу підготовки, підготовки підвищення кваліфікації водіїв. На екзаменаційна картка на одному аркуші провадження, екзаменаційна картка водія Кузьмінського на одному аркуші провадження, довідка про реєстраційний облік платника податків ФОП Кузьмінського на одному аркуші, довідка ГУ статистики у Вінницькій області на одному аркуші, тринадцять п'ятдесят шість дванадцять нуль шість нуль перше дві тисячі дванадцятого свідоцтво. Наводиться номер про реєстрацію платника податку на додану вартість, наводиться серія двадцять четверте нуль четверте дві тисячі шістнадцятого на одному аркуші, свідоцтво про право сплату єдиного податку нуль перше нуль перше дві тисячі десятого серії наводиться на одному аркуші, витяг з єдиного реєстру юридичних осіб фізичних підприємств щодо Кузьмінський С О тридцять першого третього дві тисячі чотирнадцятого на двох аркушах. Свідоцтво про державну реєстрацію фізичної особи підприємця Кузьмінської п'ятнадцятого четвертого дві тисячі восьмого року на одному аркуші повернути власнику Кузьмінській Світлані Олександрівні. Арешти майна, накладені ухвалами слідчих суддів на майно обвинуваченого Крючкова Кузьмінського до набрання вироком законної сили залишити в силі для забезпечення виконання покарання у виді конфіскації майна. Вирок може бути оскаржено протягом тридцяти днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Учасник судового провадження мають право отримати судді копію вироку. Копія вироку негайно після його проголошення вручається обвинуваченим та прокурору. Обвинуваченим Крючкову Кузьмінський та їх захисникам роз'яснити право подати клопотання про помилування, право знайомитися з журналом судового засідання і подати на нього письмові зауваження. Обвинуваченому Крючкову, Крючкову, до якого застосовано запобіжний заход у виді тримання під вартою, роз'яснюється його право заявляти клопотання про доставку судового засідання до суду апеляційної інстанції. Головуючий суддя Круг, підпис судді Білоус, підпис, Кравчук, підпис. Зараз судове засідання завершено. Сьогодні ви отримаєте копію вироку, як тільки буде внесено в, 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 в реєстр. До побачення.